Риторика Дональда Трампа та ймовірні контакти з Путіним майже відразу визначили політику нової влади США. Підписання мирного договору та припинення вогню в Україні. Уже заговорили, на які поступки українцям доведеться йти, аби отримати мир. Здається, що Трамп здатен пожертвувати інтересами України, а війна закінчиться швидше, ніж ми думаємо. Але тут не все так просто. Про це почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну, зокрема, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа зацікавили два пункти плану перемоги українського президента Володимира Зеленського. Про це пише видання Financial Times із посиланням на джерела серед українських та європейських посадовців. Йдеться про четвертий і п'ятий пункти плану перемоги, зокрема доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміна частини американських військ, дислокованих в Європі, українськими військами після війни. Співрозмовники видання, які брали участь у розробці плану Зеленського, заявили, що ці два пункти були орієнтовані саме на Трампа. Під час його зустрічі з Зеленським він був ними зацікавлений. Як зазначає Financial Times, окремо лідери бізнесу в Україні також обговорюють з українським урядом можливість надання Трампу повноважень інвестиційного скринінгу. Це дасть йому змогу обирати, хто може вести бізнес в Україні. Людина, яка бере участь у розробці цієї ідеї, описала її як ABC – Anybody but China. Хто завгодно, тільки не Китай. За її словами, українські індустрії, залежно від китайських технологій і матеріалів, зокрема телекомунікації, могли б натомість змінити їх на американських постачальників і залучити більше західних інвестицій. Ідея перебуває на ранніх стадіях розвитку, але деякі бізнес-лідери, близькі до Офісу президента України, вважають, що вона може добре зіграти на руку Трампу. Окрім цього, Financial Times також пише, що ці два пункти плану перемоги Зеленського розроблялися із урахуванням повернення Трампа до влади. Таким чином, стало відомо про те, що республіканці в Конгресі мають ухвалити нову програму військової допомоги Україні, аби Дональд Трамп виходив на переговори щодо миру в Україні не з порожніми руками. Про це заявили українській правозахисній групі «Разом», пише HuffPost. Активісти закликають Конгрес ухвалити нову програму допомоги щодо вступу Трампа на посаду президента у січні. Пакет допомоги має дозволити українцям пережити зиму, відкинути сили Путлера та дати новообраному президенту Трампу необхідність саме гнучкості, щоб діяти з позиції сили. Нездатність терміново ухвалити додатковий пакет ризикує підірвати позиції новообраного президента Трампа ще до того, як він вступить на посаду. Ідеться у заяві «Разом». Як пояснив політичний аналітик «Разом» Даг Клейн, до кінця року Джо Байден планує вичерпати гроші, передбачені на поточну програму військової допомоги Україні.
Трампу потрібно буде звертатися до Конгресу, щоб отримати аналогічне фінансування, коли Байден піде. За словами Клейна, це дало б Трампу можливість показати РФ, що він не збирається просто дозволити Путлеру робити те, що він хоче. Утім, прес-секретар спікера Палати представників Майка Джонсона казав, що республіканська більшість не планує найближчим часом розглядати питання України. Ну а тим часом агенція Reuters із посиланням на високопоставленого українського чиновника, що спілкувався із журналістами на основі анонімності, стверджує, що у Києві прийдешні зимові місяці розглядають як визначальні та поворотні для війни. Після перемоги Дональда Трампа на виборах українська влада нібито переконана, що має 4-5 місяців для того, щоб підійти до перемовин у найсильнішій позиції, для чого потрібно отримати якомога більше зброї та втриматися на полі бою. Як пише видання, у Києві чекають на обрання Трампом чиновників, які відповідатимуть за сферу безпеки та зовнішньої політики. Це визначить підхід республіканця до українського питання. У будь-якому разі влада усвідомлює, що ймовірність вступу до НАТО за нової адміністрації суттєво зменшилася. Ну а Володимир Путін наказав повернути під контроль Курську область РФ до 20 січня 2025 року, саме до інавгурації Дональда Трампа. І про це повідомляє видання «The Telegraph». Зазначається, що Путлер у спробі відбити Курську область у ЗСУ вже направив туди 50 тисяч рашистських і північно-корейських солдатів. Союзники по НАТО вважають, що рашистський очільник сподівається повернути території до інавгурації Трампа. Згідно з оцінкою британської військової розвідки, РФ найближчими днями імовірно посилить атаки дронами камікадзе на українські позиції, використовуючи нові пускові площі поблизу кордону. Близько 12 тисяч північно-корейських призовників, ймовірно, також будуть задіяні у бойових діях у Курській області, відповідно до пакту про взаємну військову допомогу між РФ та КНДР, який було укладено цього року. При цьому, згідно зі словами українських аналітиків, Кремль також може використати свою наймасштабнішу контратаку у Курській області, щоб набрати обертів і просунутися до Сумської області. Як зазначається, станом на даний момент окупаційна армія повернула собі приблизно половину території, яку Збройні сили України зайняли у ході Курської операції. Видання додає, що у жовтні рашистські війська зайняли більшу територію України, ніж за будь-який місяць із середини 22-го року. У свою чергу, західні дипломати стурбовані тим, що Путлер спробує швидко захопити територію до інавгурації Трампа, щоб таким чином надати РФ більше повноважень на будь-яких мирних переговорах. Ну, окрім того, і Фрідріх Мерц планує провести розмову із кремлівським очільником, але за певних умов. Кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що у разі свого обрання буде готовий провести телефонну розмову про врегулювання війни в Україні із Володимиром Путлером за певних умов. Про це повідомив німецький журнал «Стерн». Якщо для цього буде привід, то у колі європейських і трансатлантичних партнерів буде досягнуто згоди, то зрозуміло так, заявив німецький політик. Окрім того, Мерц уточнив, що готовий висунути Москві ультиматум про припинення бойових дій в Україні. І якщо цього не буде зроблено протягом 24 годин, він поставить Києву крилаті ракети «Таурус» і дозволить бити ними у глиб території Росії.
У свою чергу, колишній надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький в інтерв'ю розповів, як, на його думку, змінить міжнародну політику США Дональд Трамп, чому Україні не варто сваритися із Польщею та якою є найефективніша дорога до мирних переговорів. На запитання журналіста про обрання Трампа новим президентом США, це добра чи погана це новина для України, політик відповів наступним чином, цитую його. Це дуже важлива новина для України, і від України залежить, чи то буде погана новина, чи то добра. Президент Трамп виграв тому, що в нього повірили люди, у яких не так все добре, які відчувають себе заручниками глобалізації. Це люди, які не розуміють, чому, окрім своїх проблем, браку роботи, інфляції, нелегальної міграції, вони повинні ще й фінансувати бойові дії в абсолютно незрозумілому для них регіоні, сказав він. За словами Ціхоцького, так само було б, якби виграла Камала Гарріс. Бо після 20 років, коли США проводили війни у цілому світі, американці вже не хочуть фінансувати військові видатки, хочуть зосередитися на тому, щоб їм жилося ліпше. Далі цитую. Я вважаю, що ми мусимо відповісти на це явище, бо в Європі те ж саме. Європа теж потерпає через інфляцію, дорогу енергію, нелегальну міграцію, кліматичну політику. У нас теж є потреба в політиках, які протистоятимуть правлячим елітам. Зараз ми повинні разом продумати проєкт відбудови США, Європи, нашого стандарту життя, сказав він. За словами дипломата, президент Зеленський може продумати щось нове. І українські еліти дуже ефективні, креативні у створенні нових проєктів, але також ми можемо скористатися із тих, що вже є. Наприклад, проєкт «Трьох морів». Це проєкт, обличчям якого сьогодні є лише президент Анджей Дуда. Цей проєкт починався як польсько-хорватський, але сьогодні в політиці є лише Дуда, котрий, так склалося, має дуже добрі стосунки з Дональдом Трампом. Повідомляється, що ініціатива «Тримор'я», головним локомотивом якої є Польща, спрямована на поглиблення співпраці в регіоні Центральної Європи між Балтійським, Адріатичним і Чорними морями. І об'єднує 12 країн – це Австрія, Болгарія, Хорватія, Чехія, Естонія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Словаччина та Словенія. Форум Тримор'я у 2018 році в Жешуві президент Польщі Анджей Дуда також ініціював форум Тримор'я. Я є поляком, зовнішнім спостерігачем. Не хочу мудрувати про українську тематику, але якби я був українським політиком у такій ситуації, в якій зараз є Україна, коли дуже потребує допомоги США, то я би собі подумав, чи не варто інвестувати у добрі відносини з Польщею і з країнами трьох морів, а особливо з Анджеєм Дудою, повідомив Бартош Ціхоцький. Також інший політик регіону, який має довіру Трампа, це прем'єр Угорщини Віктор Орбан. На думку дипломата, він теж пропонує співпрацю, але здається, що це є більший виклик для України – побудувати довірливі стосунки із Орбаном.
Ми будемо далі продовжувати обговорювати важливі події, зокрема про те, як Дональд Трамп провів телефонну розмову з диктатором Владимиром Путіним. І головною темою обговорення стала війна в Україні. Це була перша розмова політиків після перемоги Трампа на виборах. Про це повідомляє власне видання The Washington Post.
Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом Росії диктатором Владимиром Путіним. Виявляється, вона відбулася ще у четвер, 7 листопада. Проте відомо про неї стало лише зараз. Джерела видання також розповіли деталі телефонної розмови між Трампом та Путіним. І так, під час дзвінка, який новообраний президент Сполучених Штатів Америки зробив зі свого курорту, він порадив російському президенту все ж таки не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона у Європі. Також під час розмови Трамп та Путін обговорили тему миру на європейському континенті. Як додають джерела The Washington Post, республіканець також висловив зацікавленість у майбутніх розмовах, щоб обговорити швидке закінчення війни в Україні. У ЗМІ зауважують, що дзвінок, про який раніше не повідомлялося в мережі, стався на тлі загальної невизначеності щодо того, як Трамп перезавантажить бурхливу дипломатичну дошку союзників і противників Сполучених Штатів Америки після своєї рішучої перемоги на виборах. Крім того, журналісти видання, посилаючись на власні джерела, додають, що уряд України був поінформований про дзвінок Путіна і не виступав проти проведення цієї розмови. Співрозмовники видання додали, що українські чиновники вже давно розуміють, що Трамп співпрацюватиме з Путіним щодо дипломатичного закінчення війни. Варто зауважити, що у Кремлі спочатку доволі стримано, все ж таки холодно відреагували на перемогу Дональда Трампа на виборах. Речник Путіна, до прикладу, Дмитрій Пєсков 6 листопада заявив, що наразі відносини Москви та Вашингтона перебувають на найнижчій в історії точці. Втім, він додав, що подальша доля буде залежати все ж таки від керівництва Сполучених Штатів Америки. Вже 7 листопада в Кремлі різко змінили риторику. Так Путін привітав Трампа з перемогою та почав його усіляко вихваляти. Зокрема, російський диктатор вражений поведінкою новообраного американського лідера під час замахів на нього. Ба більше, назвав республіканця відважною людиною. Тоді ж Путін заявив, що готовий до контактів із Трампом. Того ж дня, 7 листопада, Трамп також висловився щодо можливих контактів із Путіним і за кілька годин після публічної заяви Путіна республіканець заявив, що не виключає можливості провести розмову з президентом Росії. Як бачимо, 7 листопада ця розмова вже сталася. Проте важливо зазначити, що Україна все ж таки заздалегідь не була поінформована про розмову Дональда Трампа і Путіна. Про це дописує і видання Reuters. Крім того, і в Українському міністерстві закордонних справ вже спростували поширену у ЗМІ інформацію про те, що Україна нібито заздалегідь була поінформована про телефонну розмову між обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і главою Кремля Владимиром Путіним. Як повідомляє, крім того, і Reuters, про це говорить речник МЗС України Георгій Тихий. Видання «Вашингтон Пост» раніше писало, що Україна була поінформована про розмову між Трампом і Путіним і нібито не заперечувала саме її проведення.
Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про дзвінок, який нібито мав місце, не відповідає дійсності. Як наслідок, Україна не могла ні підтримати, ні заперечити цього дзвінка, заявив Георгій Тихий. За даними видання, в ході розмови Трамп порадив російському правителю не йти все ж таки на ескалацію війни в Україні та нагадав йому про значну військову присутність Сполучених Штатів Америки у Європі. Ну і ми бачимо, що все ж таки ці дзвінки відбуваються. Зокрема, і бачимо, що відбуваються деякі вкиди саме від засобів масової інформації про нібито план Трампа, який буде складатися з 5 пунктів. Зокрема, Олег Пастернак, це політтехнолог, розповідає, що Трамп представить все ж таки 5 пунктів своєї формули миру, а також хто ж все ж таки очолить адміністрацію Сполучених Штатів Америки, можемо далі заслухати пряму мову.
Знаєте, багато українців дуже хочуть швидкі, оперативні відповіді на дуже складні питання. І враховуючи, наприклад, передвиборчу риторику попередню Трампа, враховуючи його підходи до українського напрямку під час першого президентства, враховуючи перспективи його безпосередніх прямих відносин переговорів з Путіним, враховуючи його відносини з Зеленським, президентом України, оці всі фактори, вони впливають. Поки сказати достеменно, ну, мені дуже хотілося б побачити ту людину, яка от зараз впевнена на 100% спрогнозує, спроєктує, вичленить всі ці моменти, як буде розвиватися сценарій. При найближчі 3 місяці до передачі влади від Байдена до Путіна, до Трампа і до інаугурації, це буде тиха дипломатія.
Є ініціативи і від інших західних лідерів. Сенсаційну заяву зробив німецький канцлер Олаф Шольц, адже він сказав, що настав час. Чи настав час дати Україні Таурус? Ні, не настав. Чи настав час подати Україні сигнали, що Німеччина не проти вступу в НАТО? Ні, не настав. Чому ж тоді настав час? Настав час, щоби Шольц знову, так би мовити, з великою повагою дзвонив, телефонував до Путіна, принаймні про це заявив сам німецький канцлер, який дуже боїться надавати Україні озброєння, натомість все ще хоче потиснути руку російському. Власне, як повідомляє видання Тагесшау, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що має бажання провести розмову з очільником Кремля. Хоче поговорити з Путіним, цитата, в потрібний час. Але я відповідальний політик, я не робитиму цього наодинці, сказав Шольц, додавши, що діалог з Путіним вимагатиме багатьох контактів і переговорів з багатьма іншими людьми. Розшифровую так, як я це бачу, абсолютно суб'єктивно. Занадто боїться Шольц Путіна, щоби навіть говорити з ним тет-а-тет, бо то йому просто нав'яже свою лінію спілкування і, не дай Боже, ще й переконає в правильності, не доведи Господи, так званої СВО. А це цілком може бути, зважаючи на абсолютну політичну Шольца як самостійного гравця. Також канцлер Німеччини додав, що це питання треба обговорити з Україною. Не може бути. Та ви що, може й не треба? На уточнення, коли настане цей час для переговорів, канцлер відповів: незабаром. Минулого місяця Шольц говорив про готовність провести перемовини з лідером Росії Путіним про справедливий мир в Україні. У Кремлі заявили, що готовий говорити з канцлером, але російська сторона начебто не отримувала від Берліна офіційних пропозицій. Востаннє Шольц говорив з російським наприкінці 2022 року. Пам'ятаєте, ще і, власне, Макрон активно сповідував ідею на початку великого вторгнення, що треба говорити з Путіним, але щось непомітно ніяких кроків назустріч від Путіна, щоби той якось на це адекватно реагував.
Трампу ж потрібно буде звертатися до Конгресу, щоб отримати аналогічне фінансування, коли Байден піде зі своєї посади. За словами Клейна, це б дало Трампу можливість показати Росії, що він не збирається просто так дозволити Путіну робити все те, що йому заманеться. Ну а втім, прес-секретар спікера Палати представників сказав, що республіканська більшість не планує найближчим часом розглядати питання України. Ну а далі маємо змогу прослухати і детальніше саме Тараса Жовтенка, це експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи», про новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Чи все ж таки він дає якийсь чіткий план щодо завершення війни в Україні, про що багато видань вже зазначають, чи то заморозка війни, чи то все ж таки нейтральний статус. Все це можемо далі прослухати у його прямій мові.
Ну, насправді йдеться от і в цій статті, і в, очевидно, більшості таких публікацій якраз на цю тему, про те, що адміністрація Байдена зараз, у них є там кілька тижнів для того, щоб допрацювати, так би мовити, до моменту інаугурації, початку передачі влади до нової адміністрації Дональда Трампа. Є намагання адміністрації Байдена максимально швидко використати ось тих 6 мільярдів доларів, які в них залишилися, і, власне, скоротити терміни надання цієї допомоги. Тобто, ну, при попередніх оцінках ці терміни вони мали би закінчитися десь орієнтовно в березні-квітні наступного року. Ну, і зрозуміло, що враховуючи тепер оновлений цей таймлайн, ця допомога, вона має надійти Україні максимально швидко, бажано її основна частина ще до безпосередньо дня інаугурації нового президента Сполучених Штатів Америки. Ну і, власне, от з цієї точки зору, дійсно, те, про що пишуть західні медіа, в першу чергу американські медіа, з прив'язкою до от цього транзиту влади між старою і новою адміністраціями в Сполучених Штатах Америки. Насправді це є до певної міри визначальним моментом, оскільки є певні побоювання того, що дійсно для нової адміністрації майбутнього президента США Дональда Трампа пріоритетом уже буде не стільки надання військової допомоги як такої, скільки спершу, ну так би мовити, <clears throat> домовленості із українською стороною про те, на які поступки, на які, ну, скажімо так, політичні компроміси ми можемо піти для того, щоб розпочати політичний оцей от переговорний процес, який є основним пріоритетом Дональда Трампа особисто, ну і відповідно, скоріше за все, так само буде для його адміністрації. А вже за цим, так, от за цими озвученими, домовленими, проговореними і узгодженими політичними поступками буде йти військова допомога, так, яка буде підкріплювати, так би мовити, та, от нашу готовність до переговорів і, відповідно, наш переговорний процес. Але ось оця перестановка пріоритетів, вона до певної міри, очевидно, може призвести до, ну, скажімо так, того, що основний акцент, який буде для нас важливим з точки зору ситуації на фронті, це все-таки будуть оті 6 мільярдів доларів і, відповідно, та зброя, яку ми отримуємо зараз від діючої адміністрації Джозефа Байдена. І з цієї точки зору, дійсно, якщо дивитися на ситуацію під таким кутом зору, <clears throat> то дійсно от оці найближчі місяці, ну і зрештою там завершення зими, так, це будуть такі визначальні місяці для ситуації на фронті, оскільки, ну, скажімо так, це буде основний момент, коли Україна зможе розраховувати на більш-менш стабільну і стандартну військово-технічну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, тому що далі почнеться певна перестановка пріоритетів, і спочатку треба буде, очевидно, домовлятися про формат майбутніх переговорів з завершення війни і про формат політичних компромісів, принаймні в тому аспекті, в якому, ну, скажімо так, Трампу буде потрібне наше розуміння. І, власне, за цим уже буде йти питання продовження військової допомоги, надання військової допомоги Україні, її формат, кількість, об'єми там і так далі. Тому от з цієї точки зору, мені здається, є сенс в такому тлумаченні ситуації, ну, але зрозуміло, що тут більше навіть не просто міжнародної безпеки чи геополітика, а тут навіть більше внутрішньої політики Сполучених Штатів, аніж того, що реально буде відбуватися на полі бою.